Вітаю, дорогі мої друзі! Ну що, прийшла весна, березень місяць. Треба готуватись до жіночого свята. Треба міняти зачіску. Ось у мене була асиметрія. Бачите, отут менше, а тут більше. І вже поодростало, треба щось робити. Весна прийшла, головний убор вже зніму, то треба міняти щось. Хочу оце я зрізати і порівняти з цією стороною. Хочу зробити з асиметрії симетрію. І як це буду я робити? Дивіться, я змочу волосся, щоб було воно мокре, і мої любимі хвостики. Буду в'язати хвостики. Ось у мене багато резинок, отаких от. І буду я в'язати свої любимі хвостики. Треба змочувати гарно волосся. Отак буду. Отак ряд один зроблю хвостиків, потім другий ряд, потім третій. І далі буду вам показувати. І ось дивіться, я зробила такі два пробора, закріпила зажимами і оцю серединку буду крутити. Крутити ось на такі резиночки, крутити хвостики. Хвостики побільше, щоб було красивіше. Отак я кручу. А поки я кручу хвостики, то, мої дорогі дівчатка, підпишіться на мій канал. Поставте лайк і пишіть коментарі. Отак я буду крутити зараз. От так у мене є уже перший хвостик. Дивіться. От такий хвостик. І далі, далі. І ось дивіться, у мене накручені хвостики по всій голові. Саме цікаве починається. Я хочу зрівняти оцю, вірніше, праву сторону з лівою. Тут в мене більше, я лишнє хочу зрізати. І дивіться, що я роблю. Ось у мене така мірка, олівець. От, резиночка, це мітка. І що я роблю? Дивіться, оця сторона в мене залишається. Дивіться, беру оцей олівець, упираю голову і рівняю оцей хвостик. Ось якраз у мене оця довжина. Тепер я беру, переношу руку от сюди, оце цей хвостик, і рівняю до оцього хвостика. Дивіться, ось моя меточка. І тут я зрізую. Оце лишнє я зрізаю. Ось ось. Дивіться. Оцей лишній хвостик я зрізаю. І так я йду далі.
Філіровочні ножниці в мене. Я зрізаю. Так, один есть. Ось дивіться. Тут однаково. Так, другий тепер ось цей рівняю. Хвостик. Опять таким же образом. Ось так. Тут тоже почти так же, да. Чуть-чуть посуваю резиночку. І цей. Ось воно у мене. Ось. Ще ось, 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 ось. Так, зрізаю. Так, зрізала. І продовжую. Ось оцей хвостик заміряю. Ось так. Де моя мірочка? Дальше, дальше. Подвигаю резиночку. Ось так. Ось така довжина. Це у нас ось цей хвостик. Так, тут чуть-чуть я зрізаю. Чуточку, чуточку. Ну, ця макушка, вона була почти рівна. Так, зрізала. І спереді теж я залишаю так же, як і тут. Міряю. От так. Тільки не піднімаю, а так же, як під углом 90 градусів треба держати все. Отак. Всі мірки, як ви міряєте, треба все під 90 градусів робити. Всі-всі хвостики зрізати. По углом 90 градусів до голови. Отак. І йдемо так до кінця. І оцей буде такий хвостик, така ж довжина. От так. От, а тут, бачите, вже скільки треба зрізати. Тут уже треба більше зрізати.
І так іду до кінця. Всі зрізаю. Тут що саме-саме складніше? Те, що треба накрутити. Накрутити хвостики. Ну, нічого. Якщо ви не можете самі, то хтось вам хай накрутить. І ось дивіться, от що вийшло. Як я начешу оцю сторону і оцю, вони однакові. Ось тепер мені ще треба покраситися, і я вам покажу все в готовому вигляді. А, ще покажу затилок. Дивіться, от такий затилок. І ось дивіться, ось такий результат. З асиметрії получилась симетрія. Надоїла та асиметрія, захотілось симетрію. Так що, дівчатка, підкрасилась я, бровки підкрасила і готова вже до весни. Так що завдяки хвостикам можна зробити любу-любу стрижечку. Так що учіться і робіть, і будьте красивими. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!